Це дійство незмінно притягує погляди бердичівлян своєю особливою атмосферою, якогось благосного спокою, таємничості, світла, людської вдячності. Урочисто й неспішно крокує процесія, лунають пісні, до яких джерельним переливом вплітаються дзвіночки. Маленькі й юні білосніжки осипають дорогу пелюстками троянд. У подібний спосіб римо-католики Бердичева переживають урочистість Пресвятого Тіла і Крові Ісуса Христа. Свято бере свій початок від тринадцятого століття і було започатковане, аби звернути увагу вірних на великий дар, що ним є таїнство Євхаристії. Люди прославляють Ісуса, котрий залишився з ними у вигляді хліба і вина. У Бердичеві це святкове дійство традиційно розпочинають Божою службою в одному із храмів. Одного року – санктуарію Бердичівської Божої Матері, іншого – у костелі Святої Варвари. А далі прихожани урочистою ходою вирушають вулицями міста.
Таким чином хочемо донести Його самого, якби показати, можна сказати, Йому, нашому Спасителю, наше місто, наше, наші домівки, місця нашої, нашої праці. Звісно, хочемо також дати свідоцтво перед іншими мешканцями міста про нашу, про нашу віру. Наша маніфестація, наше, наша процесія є переповнена радості, переповнена благання про добро для всіх, для всіх мешканців міста. Цілий, ціла вимова, ціла вимова свята, вона скеровується на, на таїнство, на істину Євхаристії.
Чотири рази зупиняється процесія біля імпровізованих вівтарів. Вони також є свого роду символами євхаристійного таїнства, розповідають священники, і покликані звернути увагу вірних на Господа, який в Євхаристії залишився з людьми. Біля вівтарів лунають фрагменти з Євангелія. Кожен із них оголошує про певні знаки і події, що сповіщали чи вказували на таїнство.
Читаємо, наприклад, фрагмент, який описує нам розмноження хліба на пустелі, коли, коли Ісуса слухав великий натовп і, слухаючи його протягом трьох днів, зголоднів. Ісус сказав учням, щоб вони його нагодували. Вони здивовані, яким чином це можливе, коли у них тільки там сім, або, як кажуть інші євангелісти, п'ять хлібів. Але Ісус власне проявив свою, свою міць, розмножив цей хліб, який був який, який мали в своїх руках апостоли. Це є знак чогось більшого, Що Ісус передбачив для своїх учнів, не тільки для тих, які слухали Його тоді дві тисячі років назад, але для всіх, які йдуть за Ним завдяки служіння апостолів, завдяки проповідування апостолів. Цим хлібом став сам Ісус для нас. Він доступний, Він, ним може, може нагодуватися людина кожного, кожного, всіх часів, кожного, кожного часу.
Біля одного з вівтарів звучить розповідь про те, як Ісус приготував для гостей трапезу. Буденні справи тоді взяли верх, люди не знайшли можливості відповісти на щиру Христову гостинність. На трапезу ніхто не прийшов.
Це така скарга самого Бога, який знає, що ми роз, розсіяні в наших справах, думаємо, що самі, самі по собі все можемо вирішити, з усім справитися. А Ісус, власне, переконує нас, щоб ми прийшли перше до Нього, прийняли Його любов і благодать, і таким чином також йшли більш успішно, можна сказати, до своїх, до своїх справ.
Так що ж таке, власне, Євхаристія? Із грецького це слово буквально перекладається як подяка, кажуть священники, а саме найбільша, найглибинніша і найбільш досконала подяка, що її віруючі можуть скласти Богові. Люди грішні за своєю суттю і не здатні у потрібній мірі зробити це, тож Євхаристія дарує їм таку можливість – дякувати через власну співпричетність в Ісусові.